Він обертається навколо неї. Вона дарує йому світ. Це і є любов. Справжня любов не терпить сторонніх. Оноре де Бальзак. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні темою відео є розповідь про видатного французького письменника і драматурга дев'ятнадцятого століття, одного із засновників реалізму в європейській літературі Оноре де Бальзака. Ви скажете, а при чому тут французький письменник до ютуб-каналу про історію України? І будете праві. Але той факт, що у тисяча вісімсот п'ятдесятому році Бальзак одружився в Бердичеві з Евеліною Ганською, польською поміщицею українського походження та коханням усього його життя, дозволяє сьогодні нам про нього поговорити. Отож, Оноре де Бальзак народився у місті Тур двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Дід його був селянином, а батько згодом додав до свого прізвища шляхетну приставку «Де». Дитинство було не найкращим. Мати влаштувала сина в інтернат, а навчання у Вандомському училищі йому не дуже подобалося. Предмети викладалися аби як, а дисципліна була суворою. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році родина Бальзаків оселилася в Парижі, і Оноре продовжив навчання у приватних школах, відвідував лекції у Сорбоні і проходив практику в адвокатській конторі. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році батько Бальзака залишив службу без пенсії, і Оноре, того самого року отримавши диплом юриста, змушений був заробляти собі на хліб. Так як професія адвоката його не приваблювала, він пробував писати. Першим його твором була віршована драма «Кромвель». З тисяча вісімсот двадцять першого року Бальзак оселився у мансарді і створив низку модних тоді готичних романів, спочатку в співавторстві, а потім і самостійно. Ці твори не принесли Бальзакові бажаних грошей, але відіграли позитивну роль у становленні письменника. Вже у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році він написав роман «Останній Шуан», першу помітну свою роботу. Двадцяті роки багато в чому ускладнили життя Бальзака. Він застряг у боргах кредиторів, тому змушений був безупинно писати, створюючи роман за романом, працюючи по шістнадцять годин на добу та одержуючи аванси від видавців за ненаписані твори. Крім того, він був світською людиною, завойовував серця жінок, мав славу трохи кумедного денді. Згодом письменник використовує фізіологічний нарис для створення своїх новел. Саме так виник його всесвітньо відомий твір «Гобсек», що був спочатку фізіологічним нарисом про лихваря, тобто про особу, що позичає гроші під заставу.
Від початку тисяча вісімсот тридцятих років Бальзак пише великі прозові твори – романи й повісті «Шагренова шкіра», «Полковник Шабер», «Євгенія Гранде» та інші. Ще на ранніх етапах творчості Бальзак виявив схильність писати твори циклами, внаслідок чого виник задум об'єднати всі романи в епопею. У тисяча вісімсот сороковому році з'явилася «Людська комедія», а у тисяча вісімсот сорок другому – «Передмова». До епопеї увійшло майже все, створене Бальзаком у тридцятих роках та написане після тисяча вісімсот сорок другого. Романи «Втрачені ілюзії», «Кузина Бетта», «Кузен Понс», «Розкоші і злидні куртизанок» та інші. Останній роман Бальзака «Селяни» залишився незавершеним. Бальзак і Україна. Доля пов'язала Оноре де Бальзака з Україною любовними путами, які окутали його ще у тисяча вісімсот тридцять другому році. Тоді письменник отримав листа, що надійшов з Одеси з приводу його роману «Тридцятирічна жінка». Авторкою листа була багата польська поміщиця Евеліна Ганська, власниця маєтку поблизу Бердичева. Подальше їхнє листування переросло у дружбу, а згодом у безмежне кохання. Вони зустрічались у різних містах і країнах Європи – у Швейцарії, Відні, Дрездені, Санкт-Петербурзі, а зрештою одружились у Бердичеві. Бальзак двічі відвідав Україну в період з тисяча вісімсот сорок сьомого — сорок восьмого років і протягом останніх місяців тисяча вісімсот сорок дев'ятого до квітня тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Окрім Верхівні, нині Житомирська область, маєтку Ганської, він кілька разів був у Бердичеві. Україна вразила його своїми полями і родючою землею. Це пустеля, царство хлібів, це мовчазні прерії Купера, захоплено писав він. Тут починається український чорнозем, шар чорного й тучного ґрунту завтовшки футів п'ятдесяти, а іноді навіть і більше. Разом з Ганською Бальзак відвідав Київ і так описав його красу і велич. Ось я й побачив цей північний Рим, це татарське місто з трьомастами церквами, з багатствами лаври і Святої Софії українських степів. У проміжку тисяча вісімсот сорок сьомого — тисяча вісімсот п'ятдесятих років шість разів відвідав Київ. Він зупинявся в будинку польських магнатів Ганських на Печерську, неподалік теперішньої вулиці Липської, почав писати нарис «Лист про Київ». Бував у контрактовому будинку на Подолі під час контрактових ярмарків. Вінчання з Евеліною Ганською відбулося другого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року в костьолі Святої Варвари у місті Бердичів. На вінчанні були присутні дочка Евеліни Анна, представник шляхетського роду руського походження поет Густав Олізар та граф Жорж Мнішек. На жаль, його передчасна смерть від гангрени вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року у Парижі завадила їхній казковій історії кохання. Оноре де Бальзаку було п'ятдесят один. Похований на найвідомішому цвинтарі Парижа Пер-Лашез.
Вшановуючи пам'ять видатного письменника, у дві тисячі одинадцятому році в Бердичеві навпроти костелу Святої Варвари було відкрито пам'ятник славетному письменнику. Крім того, у селі Верхівня на Житомирщині до двохсотдвадцятиріччя письменника відкрили пам'ятник Оноре де Бальзаку та його дружині Евеліні Ганській. Ну що, друзі, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. На все добре.